Так, всім привіт! Сьогодні вже шосте серпня. Заскочив на кукурудзу. Таке трошки поглянуть. Ось глянув, як формуються качани. Відкрив трошки качана. І бачимо запилення, в принципі, ніби доверху, але, так скажемо, да, трошечки, трошечки, можливо, щось буде і не так, адже на дворі досить таки жарко. Але будемо спостерігати. Качани ще зовсім маленькі, ледь-ледь почали, так скажемо, формуватися. В більшості випадків у нас по два качана, і, відповідно, другий качан, мабуть, ніякого користі нести за собою не буде. Тобто повноцінного насіння, мабуть, там не буде. Ну, а там хто зна, подивимося, ось так поки що виглядає, а далі буде видно. Отже, кукурудза височенька. Як бачимо, мій ріст метр вісімдесят, то верхушки високі. По міжряддю, по міжряддю, так як присісти, то бачимо, трапляється бур'янець. В основному це у вигляді амброзії, ну і так по одиноких де-не-де там лобода вискочила, можливо, ще щось. В принципі, в такій мірі забур'яненості, як на мене, нічого страшного немає. По зараз, якщо я не помиляюся, обсів у мене був здійснений гібридом тридцять дев'ять сімдесят два, то, як бачимо, він майже на всю висоту зелений, знизу до гори. Самий-самий нижній ряд, то бачимо, вже пожовтів, а так рослинки досить таки зелені. Попередник соя, прямі посіви, п'ятий рік. Тобто технологія в напрямку ноу-тілл. Поки що все працює. Як бачимо, кукурузка росте. Хто слідкує за каналом, хто слідкує за каналом, е, бачив, як в началі, адже все в порівнянні. Е, я порівнюю з традиційною технологією. У нас посів був один день. Я сіяв е, після обіду, а традиційна технологія була висіяна до обіду. Ну, не знаю, як на мене, міжряддя чистенькі, качанчики формуються. Ну, ось тут, як бачимо, ось два качана, і вони, мабуть, ну, будуть досить непогані такі. Досить непогані. Зараз ще трошки пройдуся далі, там буде дещо інакше. Так, знайшов отаку галявинку. Як бачимо, тут багатенько пожнивних решток, і за цього тут відбулися погані сходи. В зв'язку з тим, можливо, що не вдався посів, адже бачимо, комбайн зупинявся, і ось отаке я кучку залишив. Відповідно, мабуть, тут просто нема сходів. І якщо я не помиляюся, десь уже з цього місця, мабуть, почався гібрид сорок чотирнадцять, ще такий на даній ділянці присутній. Але й сильно відрізнити його, ну, не виходить ні забарвлення, можливо, як сильно-сильно придивляться дві рослини, а так я пройшовся, то не видно. Значить, в таких умовах крайня рослинка сформувала також два, два качани. Два качани, один зараз приоткрию.
Стосовно по запиленню. Ну, як бачимо, ось зараз притіню. Повністю запилення відбулося. Ну і качан, мабуть, сформує досить таки потужний. Ну, але це ось в таких умовах, де кукурузи немає. І, як бачимо, ось така окрема кукурузина пасинок. На пасинку у нас нічого немає. І також два качани. І, в принципі, оцей менший також буде більш всього, що з насінням. Ну, яким не яким, але, мабуть, насінням. Ну, але це в таких умовах, звичайно, посів ніхто так робити не збирається. Ну, заходимо ось сюди далі. Ну, по висоті, по висоті, то ніби, мабуть, це і є зміна по гібриду. Е, дещо нижчий бачимо. Тут я вже дотягуюсь до верхушки, качанчики нижче. Формуються вони також у більшості випадків по два, але поки що на розвиток у нас на один відбувається. Так само по забур'яненості дивимося, більш-менш все нормально, чисте міжряддя, але тут уже бачимо е, більш прояв, ну, більш всього, що це калійне голодування, адже, от, як на мене, яскраво виражені згорівші кінчики листочка. І це, як отак пройтися, присутньо, ну, майже на кожній рослинці. Тобто ось такі листочки. Ось беремо відносно з середини і також бачимо це висвітлення на краю. Так, пройдемо ще трошки далі. Пройдемо ще трошки далі. Ось лобода присутня по бур'янцях. І ось така амброзія. Ось така амброзія. В принципі, великої забур'яненості немає, але бур'янці присутні. Можливо, трошки краще попрацювати з гербіцидним захистом, але не знаю. Амброзія не дуже мені подобається, а різні б інші різновид бур'янців хай би, можливо, і був би. Так, а ось цікаво, десь навіть колосок у мене взявся. Це, мабуть, була падалиця моєї смуглянки, яка тут колись була. І бачимо, ось такий навіть колосок сформувала. І бачимо, в умовах притінення колосок е, ну, досить непоганий. Досить непоганий. І смуглянка, вона не дуже, не дуже схильна до <clears throat> кущіння. Потім ось бачимо, падалиця сої також ось відійшла від гербіцидів. І також щось тут у міжрядді вегетує. Ну, як на мене, це позитивні моменти, адже все має, все має бути в своєму місце. Так, ну ось така кукурузка. Не знаю, гарна чи погана. Можливо, трапляється в людей набагато і краще. Ну, а в мене виглядає ось так посів.
Ну, як на мене, плюс-мінус нормально. Так, ну і для порівняння зараз, зараз сходимо, подивимося, що там твориться на класиці. До речі, на даній ділянці посів був здійснений е, у два способи. Це шістдесят сім тисяч на гектар і шістдесят. Ну, зараз, мені здається, я ходжу там, де шістдесят тисяч, та ще, як бачимо, містами повипадало. Чи то щось з'їло, чи, чи ще щось відбулося. Точно не знаю. Але тако трошки місце прогулятися вистачає. Ну, а на той край ділянки у мене шістдесят сім тисяч. Ось соя. Бачимо, хтось її надкусив, тобто хтось тут трошки харчується. Можливо, поз'їдали е, молоденькі кукурузинки, адже зайців тут досить таки багато. Отак вегетує. Ось так обірвав корінець, але вон бульбачки, в принципі, якщо вон придивиться, то вони присутні. Фокусуйся. Та так буде, мабуть. Ага, ось. Тут десь я бачив. Вон бачимо, невеличка бульбочка присутня. Ну, але гербіцидний вплив був досить таки потужний на сою. Так, ну і зараз перемкнуся на е, класичній кукурудзі. Так, а ось ділянка з класичним обробітком. Зараз у неї зайдемо, трошечки також поглянемо. Ну, на перший погляд видно, що забур'яненість дещо підвищена, і тут більше лободи. Е, висота рослинок, ну, в принципі, така сама. Е, містами, можливо, більш вирівняна, по, так скажемо, по висоті рівніше. Качанів формується в основному, мабуть, по одному качану. І на перший погляд е, густота тут також трошки більша, ніж у мене. Не знаю скільки, але більше. По запиленості качана зараз поглянемо. Це сіяна вона в один день. О, як бачимо, тут ось качанчик хтось гриз. У себе я декілька відкривав, ніхто не гриз, але як бачимо, тут уже і насіння трошки більш уже сформоване. Зараз ще один відкриємо. Зараз ще один відкриємо. Ну, тут теж ось на зверху трошки хтось присутній був. Ну, можливо, в мене так само буде, адже, як бачили, качанчики трошки відстають у розвитку, ну, як і повністю рослинки. Хоча, Ну, не траплялось поки що в мене шкідників, або то я так дивився. Ну, по забур'яненості ось так виглядає. Трошечки більше бур'янців, але так плюс-мінус нормально. По е, рослинкам, по рослинкам, ну, ніби трошечки вище сухі листочки, але ще говорю, що вона трошки швидше розвивається. Ну, а загалом вже, в принципі, е, кукурудза, так скажемо, суттєвої різниці не проявляється. Ще по розвитку є різниця, але вже не така грандіозна. Тому ще ми зайдемо сюди дещо пізніше, коли будуть повністю сформовані качани, і порівняємо там розмір качанів, дзернини, ряди, тобто ще буде порівняння. Кому цікаво, залишаємося, а ми рухаємось далі.